Давно обіцяла зробити майстер-клас такої в'язаної кепі для цієї лялечки Паола Рейна на зріст 32 см. Цю кепочку можна одягати і під светрик, як ви бачите, і можна також і під в'язаний кардиганчик. І давайте ближче оглянемо цю кепочку. Ця в'язана кепка абсолютно безшовна. Я в'язала її знизу вверх. В'язала я платочною в'язкою. Наприкінці я тільки зв'язала козирок. Розход пряжі був приблизно до 20 грамів, і пряжа, як ви бачите, це пух норки, або можна ще використовувати китайську ангору. А я вітаю усіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. Це означає, що з таких звичайних ляльок я роблю справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут в моєму інстаграмі. Якщо ви любите спілкуватися про ляльок, хочете приймати участь у моїх лялькових конкурсах краси, будь ласка, доєднуйтеся до моєї групи в Телеграмі. Під цим відео у описі є усі посилання. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Я усім рада. А ми будемо рухатися далі і починати в'язати нашу чудову кепочку. Мені знадобляться нитки, я використовую пряжу пух норки. Потім я буду в'язати початок в'язання спицями 3 мм. Потім основне в'язання я буду в'язати 3,5 мм. Ще буду використовувати гачок, але як допоміжний інструмент можна взяти 3 мм, а можна взяти в мене 2 мм. Я починаю в'язання з набору петель, в'яжу у дві нитки, використовую, по-перше, спиці 3 мм, і зараз мені потрібно на кожну спицю набрати 12 петель. Зараз в мене загальна 48 петель. Перший ряд я буду пров'язувати просто звичайними лицьовими петлями. Початок і кінець нашого ряду ми орієнтуємося на цю ниточку. І перший ряд я пров'язала, а наступний другий ряд в'яжіть, будь ласка, виворотними петлями. Після виворотного ряду я пров'язую ще лицьовий, потім виворотний, і потім знов лицьовий, і потім виворотний. Я пров'язала усі необхідні ряди. Ось дивіться, що в мене виходить. 1, 2, 3, такі доріжки в мене.
І зараз я буду переходити на спиці 3,5 мм. І одночасно мені потрібно ще додати петлі для об'єму нашої кепки. Я буду робити додавання через кожні дві петлі. І наступний ряд після додавання ми пров'язуємо усі петлі виворотними. І далі в нас іде лицьовий ряд, де будуть лицьові петлі. Я пров'язую 11 лицьових петель. А 12 я пров'язую виворотною. Ми так будемо робити завжди. Ось так. Це потрібно робити обов'язково, бо я хочу сформувати таку частинку, нібито ліпесточок. Всього в нас таких лепесточків буде 6. Тому далі я пров'язую знов 11 лицьових, 12 в мене виворотна. Нагадую, це ми будемо робити тільки у лицьових рядах, там, де ми пров'язуємо лицьові петлі. І наступний ряд в нас іде виворотний, ми пров'язуємо просто усі петлі виворотними. Далі робити так само чередування лицьовий виворотний ряд у висоту ще 8 рядів. Дивіться, я пров'язала у висоту усі необхідні ряди. І якщо ви спитаєте, на що ви пров'язували кожну 12-ту петлю виворотною у лицьовому ряді, то дивіться, ось що в нас виходить. Бачите, яка краса. Але зараз ми будемо робити зменшення петель і закінчувати нашу шапочку. Як ми це будемо робити? В мене зараз повинні бути лицьові петлі, і починаю я ряд зі зменшення петель. Перші дві петлі я буду пров'язувати разом лицьовою, ось так я роблю. І пров'язую їх просто лицьовою. Ось так. Наступні 7 петель я пров'язую просто лицьовими. І далі останні дві петлі у цієї серединки лепесточка нашого я пров'язую також лицьовими, тобто я беру їх і пров'язую разом лицьовою. Далі в нас іде виворотна, ми її пров'язуємо. І далі після виворотної я знов роблю зменшення петель, тобто дві петлі я пров'язую разом лицьовою. Ось так. І далі я знов пров'язую 7 петель лицьовими, і перед виворотною буду знов дві петлі пров'язувати разом лицьовою. Тобто, показую ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Ось мої дві петлі. Пров'язую їх разом лицьовою. І далі в мене виворотна.
Ось так. І таким чином ми робимо внутрішнє зменшення петель біля виворотної. Але зменшення петель ми будемо робити тільки у лицьових рядах. У виворотних рядах ми не робимо зменшення, тобто через ряд. І останнє зменшування петель я буду робити, коли в мене буде перед виворотною 3 петлі. Тобто оці 3 петлі я буду у лицьовому ряді пров'язувати разом лицьовою. Я беру ось так і протягую ниточку. Таким чином в мене з трьох залишається одна лицьова. Далі в мене одна виворотна. Я її пров'язую, звичайно. Зараз в мене залишилося 12 петель. Я буду обрізати ниточку і за допомогою гачка буду стягувати цей залишок петель. Ось так витягую і вставляю сюди гачок. Ось, бачите. Далі я протягую через ці петлі ниточки. Ось так. І так само через ці петлі і через ці також. І ось що в мене вийшло. Зараз я зовсім ниточку цю витягну. Навіть, бачите, в мене такий беретик вийшов, кому треба. Так, ну і цю ниточку, звичайно, потрібно ось туди виворотну сторону просунути і затягнути, так? А ми зараз переходимо до в'язання нашого козирка. І для козирочка нашого нам потрібно визначити, де ми його будемо в'язати. Для цього, дивіться, ось наша ниточка була, так, я її ще не сховала. І ось тут, якщо так подивитися, де в нас буде протилежний центр, так, від цієї ниточки, то ось тут орієнтуємося на нашу виворотну петлю, яку ми тут в'язали. І це буде таким центром для нас. Тобто, ось, бачите, протилежна цієї ниточки буде центр. І ось тут, за центром, ми будемо набирати 7 петель і в'язати будемо козирьок знов нашими спицями, як ми починали в'язання, 3 мм. Ось так в мене вийшло підняти ці петлі, бачите? Зараз ми будемо в'язати козирок нашою платочною в'язкою просто поворотними рядами. І пров'язуємо перший ряд просто лицьовими петлями. Ось я їх пров'язала. Далі ось так поворачуємо і в'яжемо з цієї сторони, з виворотної, теж все в'яжемо лицьовими петлями.
Я пров'язала виворотний ряд, але ось тут нам потрібно підняти ще дві петлі. І ось тут я підняла ці петлі, і мені потрібно їх теж пров'язати лицьовими. Тобто я продовжую через них наш виворотний ряд. 1 і 2. Ось так. І зараз я тепер переходжу на лицьову сторону. І тут ми продовжимо в'язання так само усе лицьовими петлями, бо в'яжемо платочну в'язку. Першу петельку я знімаю, наступну я пров'язую лицьовою. Ось так. Підтягую, звичайно, петлі. Далі я роблю накид, таким чином я буду додавати ще петлі у наш козирок. І далі я пров'язую все за нашим візерунком, усі петлі лицьовими. І тут мені потрібно теж додати дві петлі. Тобто ми тут додали, але тут теж потрібно додати. Так, і пров'язую ці петлі теж лицьовими. 1 і 2. Ось так. І переходимо далі до виворотного ряду. Першу петлю я знімаю, наступну я пров'язую лицьовою, а після неї я буду додавати накид. Ось так. Далі я пров'язую усі петлі лицьовими, поки не дійдемо до нашого накиду. Тобто спочатку ми його додали. Ось наш накид. Я буду його пров'язувати скрещеною лицьовою. Ось так. І далі усі петлі в нас лицьові. Тут у виворотному ряді ми знову будемо додавати, і ось я їх підняла. І також ці дві петлі я пров'язую лицьовими. Пров'язали, переходимо до лицьового ряду. Першу петлю я знімаю, далі в мене одна лицьова, потім в мене друга лицьова. Тут я додаю накид. Далі усі петлі ми пров'язуємо лицьовими. І ось тут наприкінці додаємо знов дві лицьових петлі, ось тут підіймаємо. І ось я їх підняла, пров'язую їх теж лицьовими. І далі виворотна сторона. Першу петлю я знімаю, потім в мене перша лицьова, Далі ще одна лицьова, а потім я додаю накид. І далі в мене йде усі лицьові до кінця цього ряду. Наприкінці також ми додаємо знов дві петлі, піднімаємо з краю. Ось наші дві петлі. Зараз ми їх також пров'язуємо лицьовими. 1, 2. І переходимо до нашої лицьової сторони. Першу петлю я знімаю, потім в нас іде 3 лицьових, 1, 2 і 3. Додаю накид. Далі в мене всі лицьові, наприкінці тут додаємо дві лицьові, знов підіймаємо з краю. Ось я їх підняла. Далі пров'язуємо ці дві петлі лицьовими і повертаємо. Першу петлю я знімаю, потім пров'язую 3 лицьових. 1, 2 і 3. І додаю накид. Далі ми пров'язуємо усі лицьові до кінця цього ряду і наприкінці знов підіймаємо ще додаткові дві петлі з краю. Підняла ці петлі, пров'язую їх лицьовими. 1, 2. І переходжу знов на лицьову сторону. І першу петлю я знімаю, потім пров'язую 1, 2, 3 і пров'язую 4 і роблю накид. Далі пров'язую усі лицьові і наприкінці знов підіймаю дві петлі з краю. Підняла оці дві петлі, пров'язую їх лицьовою, ось так, і переходимо до виворотної сторони. Першу петлю я знімаю, далі пров'язуємо 1, 2, 3, 4. І далі робимо накид. І так само усе пров'язуємо до кінця цього ряду, а там з краюшку додаємо ще дві петлі. А оці дві петлі пров'язую їх лицьовою, ось так. І переходимо до виворотної сторони. Першу петлю я знімаю, далі пров'язуємо 1, 2, 3, 4. І далі робимо накид. І так само усе пров'язуємо до кінця цього ряду, а там з краюшку додаємо ще дві петлі. Ось наприкінці я підняла знов наші петлі, пров'язую їх лицьовими, ось так. І переходимо знов на нашу виворотну сторону. Першу петлю я знімаю, далі пров'язуємо 1, 2, 3, 4 і 5. Далі роблю накид, пров'язую усе лицьовими до кінця цього ряду, наприкінці додаємо, точніше підіймаємо ще з краюшку дві петлі. Підняла знов наші дві петлі, пров'язую їх лицьовими, 1, 2 і переходимо на виворотну сторону. Першу петлю я знімаю і пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5. 5 лицьових, потім робимо накид і знов пров'язуємо до кінця цього ряду, наприкінці додаємо 2 лицьових петлі з краю. Пров'язуємо їх лицьовими. 1, 2. І переходимо до лицьової сторони. І першу петлю я знімаю. Далі я пров'язую лицьові 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Після шостої я роблю накид. Далі в нас усі лицьові. Наприкінці ряду ми додаємо ще дві петлі. І це буде вже наше останнє додавання. Переходжу на виворотну сторону, що петлю я знімаю. Далі в мене 6 лицьових йде. Після шостої лицьової я додаю накид. Далі ми пров'язуємо усе лицьовими до кінця ряду, тут вже у нас не буде додавань. І зараз переходимо на лицьову сторону і будемо наші петлі вже закривати. Показую, як я закриваю. Першу петлю я знімаю, далі я пров'язую лицьову і на неї одягаю оцю першу петлю. Ось так.
Далі я теж пров'язую лицьову, на неї одягаю оцю першу. Сильно не стягуйте, так просто повільно закриваємо оцей наш козирок. Останню петельку, коли ми закриваємо наш козирок, ми не поспішаємо відрізати ниточку, а зараз беремо наш гачок і дивіться, нам потрібно зараз пров'язати гачком один рядочок полоску, щоб з'єднати типу нашу одну частину козирьочка з іншою, для того, щоб воно мало просто гарний вид. Бо, бачите, він ось тут ось так торчить, а ось тут ось так. Тому я зараз пров'яжу один рядок гачком, столбик з одним накидом. Показую, хто не знає. Ось я вставила оцю петлю гачок. І зараз я роблю накид. Потім я вставляю гачок ось цю нашу косичку, протягую ось так ниточку. Бачите, ось в мене зараз ниточка і накид, і наша петля. Я пров'язую петлю спочатку за ниточку і накид, ось, а потім вже разом пров'язую ці дві петлі. Ось так. Ось. І далі я так само в'яжу столбик з одним накидом ось сюди, і вже ось тут буду стягувати ниточки. Ось, дивіться, я пров'язала це гачком, і зараз ми будемо закріплювати ось тут, протягувати ниточку, ось так, да? Ну і тут ми її відріжемо і заховаємо, звичайно, з виворотної сторони. Кепочка вже готова, її потрібно ще попрати, і вона буде більш пухнастенька, і форма в неї буде краща. А якщо мій майстер-клас вам сподобався і ви розібралися, і у вас усе вийшло, будь ласка, заходьте до мене в групу Телеграм, показуйте, що у вас вийшло, або відмічайте мене у своїх соцмережах. Буду дуже вдячна. Я бажаю всім натхнення, гарного настрою. Па-па!